Вітаю вас. Пані Олена Коцева очолює спілку українських організацій в Болгарії, скорочено абревіатура СУОБ, що має назву «Мати Україна». Ця організація здійснює чимало проєктів допомоги як українським біженцям в Болгарії, так і українцям в Україні. Мати Україна тісно співпрацює з посольством України в Болгарії. Громадянку Олену Коцеву, громадянку Болгарії, журналістку, перекладачку, науковицю, філологиню, після багатьох років активної громадської діяльності зараз можна сміливо називати також проукраїнським політиком. І ми пропонуємо вашій увазі відеозв'язок Львів-Софія, діалог, інтерв'ю з пані Оленою Коцевою. Пані Олено, вітаю вас. Знаю, що нещодавно ви були в Парижі. З якою місією відвідували столицю Франції?
Добрий день вам усім. А, да, я повернулася позавчора з Парижу. Ми возили е, наш один проєкт, ми його зробили разом з українським посольством тут, в Болгарії. Це проєкт нашої біженки е, Тетяни Болгарової. Вона відтворила у вишивці, килимній вишивці, кам'яні вишиванки Нової Каховки. Багато з цих кам'яних вишиванок, як ви знаєте, після підриву Каховської ВЕС вже навіть не існують. Але те, що мене вразило, коли ця жінка потрапила до нашого гуманітарного центру, тому що це було ще у двадцять другому, в кінці двадцять другого року, ні, перепрошую, в двадцять третьому році, ви знаєте, зразу видно, коли людина не йде зразу на контакт, що вона перебуває під стресом. Я почала з нею розмовляти і розпитувати, що ж вона робить. Вона сказала, що от вона, взагалі-то вона в Симферополі жила, потім вона переїхала в Херсонську, в Херсон, потім в Херсонській області в Новій Каховці хату собі купила. Ви знаєте, мене зразу промайнула думка в голові, боже, це ж в історії однієї людини вся наша війна, чотирнадцятий рік, окупація Криму. Вони вдвічі з сином тікали звідти, в неї нема вже нікого, з рідних загинули. Е, і показала свої роботи, і якось воно мені зразу просвітлило, що от буде суперова виставка. Я кажу, пані Таню, давайте зробимо виставку. Я вам допоможу з матеріалами. Ми закупили матеріали, профінансували. Вона почала вишивати. Вона за рік створила цих дванадцять пано, тому що на одне пано йде десь приблизно місяць роботи кропіткої, щоденної при тому. Це дуже вразливо, дуже гарно. Потім ми обговорили це питання з посольством.
Посольство теж зразу долучилося, пані Ірина Козак, дякую, що в нас дуже працьовиті дипломати в нашому посольстві в Софії. І ми от спільно зробили цю виставку. Виставка мала дуже великий відгук. Вперше в Болгарії міністр культури називав війну Росії проти України геноцидною війною. Війна називалася війною, виставка прозвучала дуже потужно. Потім ще в п'ятьох містах Болгарії проведена була ця виставка. Потім ця виставка поїхала в Чехію. І минулого року, коли я була з приватних питань у Парижі, я звернулася до Українського культурного центру, показала їм каталог наш, все було розроблено, тільки треба було переклад зробити на французьку мову. Добре, що вони зацікавились. Але е, після виставки, як казали і самі працівники культурного центру, і з посольства, що вони навіть самі не очікували, що такий потужний і гарний проєкт у нас усіх спільно вийшов. Тобто я дуже їм вдячна за те, що вони піддалися на мою агітацію, піддалися на те, щоб зробити такий проєкт і у них, тому що це біженка, це людина, яка живе тут, як біженка, працює онлайн в українській школі, тобто доходів вони не, не має бути знати яких. В нас ще був один козир те, що вона етнічна болгарка, тому що в неї прадід був болгарином. Тобто в нас, ми використали в цьому плані, в лапках використали, тому що це справді наголосили на всіх цих моментах, і тому, можливо, в нас вийшла дуже потужна виставка. Ну і, власне, саме того ми були в Парижі, там чотири дні, тридцятого було відкриття цієї виставки. Людям сподобалось. І головне те, що сподобалося дуже французам. Вони просто не хотіли йти з самого приміщення виставки.
Український культурний центр у Парижі розташований у будинку, який колись належав відомому французькому актору Алену Делону.
Так, навіть оця ця зала, в якій була розташована виставка, десь є в його фільмі. Я перепрошую, але я не пам'ятаю, як називається фільм. І Ален Делон продав цей будинок саме, щоб зробити, фінансувати цей фільм. Тому, якщо люди пориються в інтернеті, я думаю, що вони зможуть знайти цю залу навіть у фільмі Алена Делона. Ну, от така прив'язка була цікава. Ми хотіли привернути увагу і хочемо привертати увагу і не тільки в Болгарії, а й в інших країнах. Ми пропонуємо цю виставку скрізь до самого факту знищення, знищення культурної української спадщини. Тому що архітектор Довженко, він запатентував глину, з якої це було зроблено, запатентував клей, з якого це було зроблено. Ж ви знаєте, що в Радянському Союзі це, власне, колективна творчість, коли багато орнаментів, а орнаменти вони звідки? Це ж українська творчість народна. А зараз це все знищується, і до цього треба привертати увагу. Так, це про війну, це про війну, це про геноцид, це про знищення нашої історії, це про знищення нашої культури української, але засобами мистецтва, так би мовити, м'якими засобами, тому що не кожен готовий дивитися жахи війни, на які дивимося українці, ми самі, тому що ми знаємо, тому що нас це болить. Європа дуже давно живе без війни, дуже давно, слава Богу, але якщо не зупиниться війна в Україні, то ця війна буде в Європі. Ми це все усвідомлюємо, українці принаймні. Багато політиків про це усвідомлюють, багато держав це усвідомлюють. Ну, нам не треба зупинятися. До повної перемоги ми мусимо до цього привертати увагу. Знищують Україну, знищують український народ, її мистецтво, її надбання. Багато чого вже не існує, бо його розбомбили, розстріляли, спалили. спалили.
Пані Олено, відколи ви живете в Болгарії?
Я живу тут з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, з одинадцятого січня, тобто вже майже буде п'ятдесят років. І справді я дуже довго не розуміла, що відбувається, як відбувається, чому болгари саме такі, а не інакші. І от двадцять другий рік, саме перший рік повномасштабної війни, він допоміг людям показати свою сутність. Бо, по суті, болгари дуже добрі люди. Але чомусь вони в таку скарлупу себе загнали міцну, з якої не хочуть вилазити. Тому що у нас дуже багато спільного, у нас дуже багато слів однакових в мовах, у нас дуже багато історичних подій, які нас пов'язують. Під час турецької, російсь-, турецької війни, ви знаєте, що дуже багато болгар тікали від війни саме в Україну. Це Одещина, це Бердянськ, це Маріуполь. Найбільша діаспора світу, болгарська, вона саме в Україні. Тому не тільки це поєднало нас в цьому лисі, люди відкривали свої домівки для українців безкоштовно, годували їх, приймали. Ви маєте на увазі, що тут залишилося, отримало цей статут європейського захисту понад сто сімдесят тисяч людей. Але наразі зараз уже залишилося набагато менше, це десь п'ятдесят шість п'ятдесят сім тисяч. Це включає і людей, які почали пізніше виїжджати, в двадцять третьому році. В двадцять четвертому навіть і зараз є люди, які виходять з окупації, приїжджають сюди. Приїжджають сюди, тому що Болгарія ближче, тому що мова е, не така важка, як, допус-, як французька або німецька, її можна якось опанувати, можна щось зрозуміти. А головне, що люди розраховували, що от-от зараз закінчиться війна і ми швидко повернемося додому. Оце, я думаю, що головні причини, чому люди залишалися тут. Але багато вже виїхали, багато хто повернувся в Україну, деякі поїхали в інші країни, але навіть з нашого гуманітарного центру у нас дуже багато було волонтерів, українок і українців, які повернулися в Україну, навіть в Харків.
Кажуть, пані Олена Коцева не допомагає в Болгарії тим українським біженцям, які приїздять по соціальну допомогу на дорогих автівках. Це правда?
Я приймала таке рішення не сама, тому що в мене в центрі працювали передовсім біженки.
Я допитувалася постійно до них, кажу, дівчата, що ми робимо з такими людьми? Ви знаєте, воно ж зразу, ми ж не, не психологи, ми не псих, ми звичайні люди, які хтось працював філологом, хтось працював в школі, хтось працював в іншому, в іншій сфері. Психології нас вчило життя. Оце наша щоденна робота з біженцями, а ми працювали в двадцять другому році по вісімнадцять-двадцять годин сім на сім. Уявіть собі такий напружений графік роботи. Інколи нас болгари підніма-, підміняли на суботу і неділю, щоб можна хоча б трошки було передихнути. двадцять третій ми почали робити суботу і неділю вихідні дні. Хто пішов на роботу, їм важко приходити серед буднього дня, тобто для них треба було, щоб хоча б субота працювала, щоб можна було реально людям допомагати. Да, я справді виганяла людей таких, я їх не приймала. Якщо ми почали впроваджувати, так би мовити, оцінку вразливості, ми починали розпитувати людей, де, що, звідки, якщо це окупована територія, якщо це міста, які постійно обстрілювалися, вони відповідно зразу під, під, вони підпадали під нашу групу вразливості, ми їм допомагали. двадцять другий, двадцять третій рік у нас було багато дарувань для біженців. Навіть ці дарування переважали по своїй кількості, ніж гроші, які надходили як дарування для допомоги в Україні. Тому е, треба було балансувати і треба було чітко слідкувати за грошовими потоками, тому що воля дарувальників – це для мене на першому місці, тому що це гроші не мої, це гроші не організації. Люди дарують їх для того, щоб в конкретному чомусь ми могли допомогти. Або це в Україну йшла допомога, але, або це допомога йшла в Болгарії біженцям. А з середини минулого року для біженців вже не дарують жодної копійки. Тобто ми зараз, власне, доїдаємо, як то звати в лапках, ті гроші, які в нас надійшли у минулому році. Передовсім люди передають гроші для допомоги в Україні. На сьогоднішній день ми вже вивезли дев'яносто шість тонн гуманітарних вантажів. А ми перераховуємо і гроші, але це тільки йдуть вони на неурядові організації, нашим партнерам, які нам звітуються за кожну копійку. Ми знаємо, куди ці гроші йдуть і на що ці гроші йдуть. Тому що це звітність. Коли люди дарують гроші, треба, щоб була прозора звітність, звіт, звітність. І саме це нам допомагає отримувати гроші. І знаєте, тут не моя особистість. Я, да, я, я акумулювала все, я це організувала, але я без своєї команди, я просто одна людина. А на фоні такої війни е, справитися сама я би в ніякому разі не змогла. Я дуже дякую своїй команді. У мене є жіночка з Бучі, у мене є жіночка з Маріуполя, у мене є жіночка з Одеси, були е, дівчата з Харкова, які повернулися вже в Харків.
Тобто була дівчина у нас зі Львова, до речі, вона теж уже повернулася у Львів. Ну, вона приїжджала для того, для, для того, щоб зробити закупівлі. Тобто люди з усієї України практично приходять до нас. Зараз у нас настільки мало коштів залишається, що ми обмежили, і ми надаємо зараз допомогу лише тим, хто прописані за цією закрилою у Софії, жінкам, у яких дітки до шести років, які не можуть потрапити в дитячий садочок, тобто мами не можуть почати працювати. Тут дуже велика проблема з цими дитячими садочками, на жаль. Легше в університет поступити, аніж потрапити в дитячий садочок. Їх дуже мало, їх не будують, тому і своїх дітей багато, і, а українцям взагалі дуже важко прилаштувати дітей в дитячий садок. Тому така у нас ситуація. У нас залишились пенсіонери над шістдесят років, інваліди, які перша або друга група, третю ми навіть не розглядаємо, тому що це не інвалідність. Тобто людина має якісь проблеми по здоров'ю, як і я, як і кожен із нас, але мусимо працювати, тому що або ми надаємо допомогу тим, хто дуже-дуже цього потребує, і або дуже хворий, або він доглядає за інвалідом, або сам є інвалідом і не може ніяк працювати, аніж просто розкидатися грошима, яких і так у нас дуже мало. Ми це людям пояснюємо. Зараз це сприймають набагато спокійніше, ніж це було в двадцять другому році, тому що а в двадцять другому році було треба відсіювати. В нас приходили навіть російські громадяни, які мали посвідку постійного проживання в Україні. Я тих напряму відправляла на острів Зміїний, тому що тоді ще острів Зміїний був в окупації за російським корабликом. На мене скаржились, подавали скарги в посольство, куди тільки не скаржились, не знаю ще куди. Но, кажу, скаржтеся, що ви? У нас такі правила. Ми самі ці правила собі створили. Я не сама, я з біженцями разом їх розробила. І якось ми намагалися слідувати, щоб у нас якісь правила були, тому що наші люди зловживають, будемо відверті в цьому. Були такі, що дуже часто їздили до Румунії або до сусідніх держав, і тим паче приходили до нас до гуманітарки. І ми почали перевіряти українські закордонні паспорти. Печатка стоїть в паспорті, що він поїхав, вернувся, значить він часто шастає, значить гроші є. Коли є гроші, то треба поступитися місцем тим, у кого грошей цих немає. Ви знаєте, дуже багато і зараз залишаються людей, які залишаються проросійськими. Я помітила те, що болгари не люблять читати свою історію. Я маю на увазі справжню історію. Чомусь вони ще досі вивчають підручники радянських часів свої, які були абсолютно переписані. Тобто таким же ж самим чином, як і історія України, було видалено абсолютно все, що могло виховати любов до своєї країни, до своєї нації, до самого свого свідом-, усвідомлення те, що ти є українець або ти, що є болгарин.
Зараз це далі і продовжується. Тут дуже така сильна боротьба є, і тому що дуже багато є проросійських і політиків, і вони в уряді, у нас президент проросійський, більше того. Не просто в парламенті, в парламенті ще якось якийсь баланс був, є з ким працювати, розмовляти. Але у нас президент проросійський, він ще їм і лишається. Зараз от через два тижні будуть знову вибори парламентські і європейські. І дуже така ситуація, коли відверті проросійські елементи потраплять і в європейський парламент також. Я ж вам кажу, що дуже змінилася ситуація в двадцять другому році. Болгари відверто підтримували, і дуже велика кількість людей підтримувала Україну дуже сильно. Десь з середини двадцять третього року дуже посилилася, посилилася робота саме російських ботів, російських і проросійських різних елементів. Багато журналісти подавали неправильну інформацію або як другу іншу думку, називаючи війну саме е, термінологією росіян і намагаючись вбивати саме цю термінологію, вони реально боялися називати війну війною. Зрушення почалося після візиту Володимира Зеленського офіційного до Болгарії в літі минулого року. От це також було дуже потужною, дуже, дуже потужним стимулом для того, щоб болгарські журналісти перестали боятися називати війну війною. Хочу вам сказати, що законодавство, можливо, якомусь чином сприяє цьому, тому що якщо, наприклад, я допомагаю як голова організації, яка зареєстрована за болгарським законодавством, збирає гроші на Зе Се У, то це кримінальна відповідальність. Це болгарським законодавством і в багатьох країнах Європи трактується як допомога терористичній організації. Я намагаюся допомагати Україні в гуманітарних цілях, а оскільки в Україні війна, навіть допомога шпиталям, лікарням, які лікують військових, які лікують тисячі цивільних громадян, дітей, які потрапили під обстріли, які залишилися без кінцівок, які мають страшенні травми. Це просто, я не знаю, я вважаю це місією своєю, зробити те, що я можу зробити. Ми з перших днів війни намагалися купувати і відправляти в Україну саме такі продукти, які рятують життя. У нас дуже багато було дарувань від болгарських лікарень, приватних, державних, і ми це все відправляли в Україну, тому що там воно було потрібно. Люди розуміли, що там цього немає. Це бракує, тому що дуже багато постраждалих людей. Зараз ситуація е, Складна, власне, тому що в середині двадцять третього минулого року були такі сплески протиукраїнські, проти біженців. Навіть минулого року, коли ми вийшли з двома прапорами великими, дванадцять метрів на два вісімдесят, а в нас два абсолютно однакових прапори, український і болгарський. Я його власноруч пошила колись. Ми несли плакати «Дякуємо болгарам за болгарську азбуку», несли з фотографії пам'ятників Кирилу і Мефодію в Україні. Виявляється, що їх набагато більше, ніж в Болгарії, до речі. І на нас нападали люди. Довелося звернутися до поліції, щоб вони оберігали колону нашу.
А військову допомогу Україні в Болгарії як оцінюють?
Ті, що підтримують Україну, а це більшість, це більшість людей підтримують Україну. Вважають, що допомога ніяка, недостатня, що навіть ті сто п'ятдесят бе те ерів вони простояли в Болгарії дев'ять місяців після того, як болгарський, болгарський парламент про, проголосував, щоб їх відправити. Але вони чомусь не, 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 не їхали в Україну. Тут була проведена дуже сильна і потужна робота нашого посольства. І завдяки цьому, і завдяки натиску людей, тому що постійно на, було дуже багато мітингів, і люди вимагали. Люди вимагали, щоб допомагати Україні, закрити небо над Україною, відправити врешті ті бе те ери. Прословуті дві тисячі терморукавичок для військових, вони так і не виїхали з Болгарії, досі вони тут. Реально, Болгарія продає. Болгарія продає зброю, продає е, снаряди.
Яка, на вашу думку, сьогодні пропорція співвідношення в Болгарії русского міра до українського світу?
Це дуже складно сказати. Знаєте, ми ж, ми ж все робимо без грошей. Ми не вливаємо в пропаганду жодної копійки, бо в нас просто нема, в нас в країні війна. Ми це робимо на дружніх стосунків. Ми шукаємо людей, які підтримують Україну ще з перших днів війни, я маю на увазі дві тисячі чотирнадцятий рік, не двадцять другий, коли більшість звернули увагу на те, що діється в Україну. У нас війна з дві тисячі чотирнадцятого року, з Майдану. У мене є журналісти, які кличуть мене на інтерв'ю з дві тисячі чотирнадцятого, з тринадцятого року, з часів Майдану ще. Є люди, які слідкують за Україною. Зараз набагато менше, набагато менше російської пропаганди, яка ллється з телебачення, тому що закрили основні російські канали під тиском європейської спільноти, їх нема. Є тільки, є тільки кіно і ще якийсь, я його ловила, якийсь канал. Але біда в тому, що ці російські канали, вони входять в загальні пакети, яких ти не можеш відмовитися від них. Тобто, платячи за інтернет і за телебачення, ми а, Так би мовити, не напряму, але в обход ми все одно фінансуємо цю російську пропаганду. Будь-який громадянин, який отримує ці послуги в своєму домі, тому що державного телебачення є один канал, і той транслюється через таку ж саму мережу. Тому вони зараз працюють швидше через соціальні мережі, я маю на увазі російських пропагандистів. Дуже багато ботів. Потім Фейсбук контролюється російськими, російськими мета, всіми цими, я не знаю, вибачте, я <laughs> профан в галузі електроніки, але контролюють саме цими. Я, наприклад, навіть у Фейсбуці не, не можу зробити якийсь пост, який критикує Росію або критикує якусь російську політику, бо за мною слідкують, мене в профіль зараз зразу вже буде блокований. Мене блокують за лайк. Якщо я поставлю смайлик якийсь, то мене зразу можуть заблокувати. І дуже багато таких людей, які мають відверту проукраїнську позицію, перебувають в такому ж самому стані. Тому, ну, боремося. А що нам робити? Борітеся і поборетеся, як казав Тарас Шевченко. То й ми так робимо. Взагалі з росіянами на одному гектарі, вибачте, я б не сіла на землю. Тому що, я вам поясню чому. Тому що невідомо як і яким чином е, картинку, яку вони зазнімуть, або що б ви не говорили, все одно буде перекручено і використано на кшталт того, що потрібно росіянам. Я підтримую тих, хто не спілкується з російськими медіями, я сама з ними не спілкуюся. Хто мене питає з українців, я раджу не спілкуватися і не давати інтерв'ю. У нас тут є дуже активні стали е, двадцять, в кінці двадцять другого Нова Росія. Зареєструвалися в Болгарії, партія. Зробили гучне зібрання, потім вони почали приходити на наші мітинги своїми біло-блакитними прапорами. Вони почали притиратися до нас, намагалися злитися з нами. Ми дуже швидко зрозуміли, що це не те, це не, не відверті люди, це, для мене це абсолютно кагебістський проєкт. Вони намагалися завжди брати слово. Болгари досить довгий час їм давали слово. Потім, коли я стала, ну я, по-перше, організовувала сама самостійні мітинги, болгари до мене долучалися. Коли було багато роботи, то організовували болгари. Я їх попереджала, що не треба їх допускати. Ми перестали взагалі їх до мікрофона долучати. Я їх почала виганяти з наших мітингів. Сказала, будь ласка, у нас є росіяни, які приходять на наші мітинги, стоять з нашим прапором українським і болгарським, не висовуючись, не показуючи, що вони росіяни, але вони з дві тисячі чотирнадцятого року з нами.
Вони з дві тисячі чотирнадцятого року підтримують Україну. Я таких людей поважаю. У нас є росіянка, яка вивозила нашу гуманітарку в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, сімнадцятому роках, їздячи в Москву на своїй машині з московськими номерами, вона не боялася забирати нашу гуманітарку, перетинати український кордон, коли там вона казала, що вона везе гуманітарку, звісно, вся, вся митниця і всі прикордонники збігалися і з'ясовувати, що там, а куди це ти вивезете? Вона як? З С У. От, тому я таких людей поважаю, які мали і мають свою думку. А ті, що перефарбувалися за місяць або два, в двадцять третьому році або в двадцять четвертому, вони раптом стали демократами. А де ви були в тринадцятому році, коли розстрілювали Мирний Майдан в Києві? А де ви були в чотирнадцятому році, коли Росія почала обстрілювати українські міста і села? Але просто мій досвід показує, що спілкуватися з російськими ЗМІ абсолютно е, не потрібно, тому що це буде на, на, на біду і Україні, і українській діаспорі. У нас такі випадки були, дискредитувати українську діаспору в Болгарії Російсь-, росіяни намагалися вже декілька разів, але ми на те не пішли. Було, було якесь зібрання в дві тисячі сімнадцятому році, по-моєму, чи вісімнадцятому, якщо не помиляюся, в Криму. І було гучно оголошено в російських ЗМІ, що болгарська діаспора, українська болгарська діаспора приїхали в Крим на такий, на цей зліт, на це зібрання. Я писала спростування, я виступала, писала скрізь, попереджали і Світовий конгрес українців, Європейський конгрес українців, тому що виявляється, що це е, тактика, тому що наша організація є членом і С К У, і Е К У. Тому ми дуже швидко обмінюємося інформацією, і коли такі заходи проводяться, то ми обмінюємося думками, і в деяких країнах зупиняють такі заходи, як, наприклад, в цьому році в Болгарії мав відбутися в Софії гучний мітинг «Ми за мир» з українцями. Там були якісь люди, які вимахували українськими паспортами, але ми такий мітинг зупинили. Ми цей мітинг в Софії зупинили. Він мав відбутися перед президентством. Коли мерія заборонила цей мітинг, бо спочатку їм було дозволено. Довелося втрутитися, довелося написати на, на, на мас-медії. Це набуло розголосу. І, відповідно, наші політики тут болгарські, які підтримують Україну, втрутилися, і цей мітинг був зупинений.
Пані Олено, як Світовий конгрес українців оцінює діяльність, роботу спілки українських організацій в Болгарії «Мати Україна»? Недавно ви були учасницею поважного зібрання Світового конгресу українців в Бухаресті.
Це був саміт Світового конгресу українства, який проводився в Бухаресті. Ми є членами і С К У, і Е К У, як я вам сказала, це Європейський конгрес українців. Від нашої організації було висунуто на нагороду, найвищу нагороду Світового конгресу українців, святого, медаль Святого Володимира, мене і паня, пана Василя Жуківського за цілісну діяльність.
Взагалі, організація об'єднує понад вісімдесят країн, це майже двадцять мільйонів українців за межами України. Це дуже чітка структура, яка працююча структура. І серед цих двадцяти мільйонів от сорок людей в цьому році були нагороджені такою медаллю. Це висока честь, це висока відповідальність. Звісно, що дуже приємно, що нашу працю відзначили. Ну, і пан Василь, і я, ми українці, ми дружимо. Він в сфері журналістики, він веде літопис українства в Болгарії, він веде свою боротьбу як журналіст проти російської пропаганди. З першого, ну от я його знаю з тисяча дев'ятсот, щоб вас не підвести, можливо, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Навіть порахувати важко, скільки, скільки це років. Він веде справді боротьбу за позитивний імідж України, дуже багато допомагає і е, так званий літописець наш, тому що е, журналістика, ви знаєте, що це треба постійно і зусилля, і час е, писати. Він веде двомовне видання електронне, була й газета, але зараз тільки електронне видання та телевізійний канал на Ютубі. І от за нашу діяльність в нього така гуманітарна діяльність постійно, а в мене і політична, і гуманітарна, тому що наша організація займається і політичною боротьбою, тобто ми вже перейшли, переросли, так би мовити, стан шароварної України, як колись так нас називали, коли ми тільки збиралися на вечорниці, там зібратися, погомоніти, там щось, якийсь вечір провести на історичну тему. Зараз йдеться, ведеться реально політична боротьба за, за Україну.
Дякуємо вам за те, що слухали розповідь пані Олени Коцевої, голови спілки українських організацій в Болгарії, що має назву «Мати Україна». На все добре.